Найважливіша цінність для мене – це моя сім'я. Я переїхала до Сполучених Штатів у пошуках кращої долі для себе та своїх рідних. Діти – це наше майбутнє та важлива частина суспільства. Я хочу, щоб мої діти продовжували наші традиції і у них було щасливе життя. Коли люди почали хворіти на ковід дев'ятнадцять, я дуже хвилювалася за наше суспільство. Я знаю, що коли я відвела своїх дітей на вакцинацію, я робила все, щоб убезпечити всіх. Коли мої діти грають зі своїми друзями та двоюрідними братами чи сестрами, які ще замалі для вакцинації, мої щеплені діти забезпечують їхню безпеку. Ймовірність серйозного захворювання на ковід дев'ятнадцять у людей похилого віку вища, ніж у молодих. Мої щеплені діти захищають їх. Вакцини роблять особисте спілкування безпечнішим для всіх. Мої щеплені діти можуть ходити до церкви, не переймаючись тим, що можуть заразити інших людей. Дітям треба ходити до школи, щоб вони могли зростати та стати успішними в дорослому житті. Мої щеплені діти захищають своїх вчителів та однокласників, завдяки чому школи не закриваються. У моєму оточенні є багато інших людей, яким загрожує ризик зараження ковід дев'ятнадцять, але вони не завжди розповідають про себе. Мої щеплені діти забезпечують їхню безпеку. Я пишаюся життям, яке ми побудували в Сполучених Штатах, і хочу, щоб моя громада процвітала ще довгі роки. Вакцина проти ковід дев'ятнадцять допомагає нам разом грати, разом ходити до церкви, разом навчатися та зберігати наше суспільство сильним. Захистіть свою дитину, захистіть інших людей, вакцинуйтеся.